Винагорода собі за будь-які дії, які ви робите, цільові, підсилює так звану дофамінову петлю. Да? Коли ви себе винагороджуєте за те, що ви зробили, зробили урок, вивчили, пройшли, сходили на тренування. Да? І коли ви себе хвалите за це, ви підсилюєте оцей ем, градус дофаміна. Я це називаю дофамінова петля. І таким чином ви стаєте ще щасливіші і вибудовуєте в собі опори на подальші дії. Ну, якщо ви цього не знали, то можете поставити мене, мені лайк е, за цю інформацію. Да? А я ще більшу інформацію про мислення, про е, знайдення опори, про те, як вчитися, вчитися, про те, як не губити час і інші техніки вже буду розказувати двадцять шостого січня на курсі «Як навчитися вчитися», і зараз мінус п'ятдесят відсотків за ось цим посиланням.